Всім доброго ранку, дітки! Одразу починаємо наш урок, щоб не витрачати час. Відкриваємо математику на сторінці шість та сім. Тож тема нашого уроку сьогодні звучить «Додаємо і віднімаємо числа частинами». Зверніть, будь ласка, увагу, чи знайома вам ця тема? Вона знайома, так? А де це ви її чули? Де ви могли чути таку тему? Напевно ж, у другому класі. Звісно, у нас була така тема, так, ми довго вивчали. І вона не важка, правда, дітки? Не важка. Тут наші приклади, декілька правил. Ми згадуємо, так? Це у нас іде повторення. Але прошу вас зосередитись на роботі і дуже уважно працювати. Так? Сьогодні під час цього відео ми пишемо класну роботу. Давайте так, цю класну роботу я зараховую як домашню, але ви написали під час цього відео, от ви вмикаєте і пишете. Як тільки відео закінчилось, закінчився наш урок, ви там дописуєте, що треба в класній роботі, фотографуєте і зразу кидаєте у Classroom, щоб, ми, щоб я могла його перевірити. А, діти, заходите на те завдання в Classroom. От ви коли заходите в Classroom, і отак от клікаєте на тему і дату, так? Сьогодні у нас, там, наприклад, п'яте вересня. Ви клікаєте на дату, і вам зразу випливає завдання, а внизу така кнопка. В кого на українській, в кого на російській мові. «Здать роботу» або «Здати роботу». На неї треба нажати, і там буде кнопочка «Прикріпить фото». Оце фото ви прикріпляєте. Ще потренуємось трошки, все научимося. Значить, звертаю вашу увагу, що після цієї теми, як ми пройдемо цей урок, а це в нас буде вже завтра, у нас почнеться повторення е, задач. Буде в нас така тема «Обернена задача». От я от перегорну, от, обернені задачі, так? То, будь ласка, згадайте, що таке обернена задача. Ми з вами разом згадаємо, але ви самі собі. Щоб не забувати, що таке обернена задача. І зверніть, будь ласка, увагу на схеми, які знаходяться на форзаці. Це на наступний урок. Для себе так от перевернули, перегорнули тут, тут і поглянули схеми, які знаходяться, щоб ви трошки згадали, які задачі як вирішуються. Що ж, а ми починаємо урок. І тема «Додаємо і віднімаємо числа частинами». Тож, відкриваємо свій зошит з математики. Відкриваємо і записуємо п'яте вересня, класна робота. Записуємо красиво, каліграфічно. І хочу нагадати, що це не з нової сторіночки, це в мене просто так, пам'ятаєте, в мене не було зошита. А ви відступаєте від попередньої роботи Десь чотири клітиночки на п'ятій пишемо, або п'ять клітиночок на шостій пишемо. Але так, щоб там був відступ. Так, щоб красивенько все було, щоб гарно роботи не зливалися. Каліграфічно красиво пишемо п'яте вересня, класна робота. Зверніть увагу, бо де в кого були помилки, діти. Тут не важко. п'яте вересня, класна робота. А, так. І посерединці, знаєте, ми напишемо з вами повторення. Слово повторення. Можна ставити на паузу, не забуваємо. Запишемо посерединці слово повторення. З великої букви, так красиво. Зверніть увагу, де я пишу. Повторення. Щоб потім, якщо що, не загубити роботу. Повторення. Чудово. На цьому зупинилися. Ручку можна відкласти. Так, і переходимо до уроку. Так. Тож, ось у нас завданнячко номер два. Виконай арифметичні дії. І знову в нас є повітряні змії, такі вони цікаві, красиві. І ми з вами вже робили такі завданнячка. Тож давайте перше зробимо разом, а другу ви зробите самостійно. Так і запишемо. Тут посерединці завданнячко номер два. Тут буде посерединці номер два. Красиво, гарно пишемо двієчку. І отут зробимо, так як у нас два повітряних змія, так, то ми тут собі позначимо. Отут. Одиничка і така красива дужечка. Гарна дужечка така. А велике прохання, дітки. А ви тут нічого не пишіть, а я тут собі буду помічати. От, наприклад, не пишіть ні в якому разі отаку дужечку. Або хтось іще пише отаку дужечку. Ну, така ще добре, ще, в принципі, підійде, а хтось пише отаку дужечку. Хтось отак взагалі робить. Старайтесь такого не робить, воно тоді зливається. Я, може, не дуже передала, як ви робите, але там, ну, не зрозуміло, що написано. Можна таку дужечку, в принципі, така ще підійде. Так, написала одиничку, і далі у нас іде виконай арифметичні дії. Згадуємо, ось у нас дії помічені, ось числа. І перший приклад сорок сім мінус сім. Записуємо. Як ми там писали на минулому році? сорок сім мінус сім. І вирішуємо, тільки не з допомогою калькулятора, а самостійно. І вирішуємо. Ми знаємо, що ми працюємо з одиницями, так? І буде сорок. Відступаємо дві клітинки або одну клітинку. І пишемо наступний приклад. Так як отут у нас вже вийшло сорок, сорок, то далі буде вже не оце, а сорок плюс п'ятдесят.
Записуємо сорок плюс п'ятдесят. Так, тут у нас дуже легко, працюємо з десятками. Як буде сорок плюс п'ятдесят? Кому так легше, можна чотири плюс п'ять, це у нас буде дев'ять, та, і буде дев'яносто. Так, знову відступили. Тож у нас, оце ми вже прорішали, тут у нас буде дев'яносто мінус шістдесят. То так і записали. дев'яносто мінус шістдесят. Так? Дорівнює. І так далі продовжуємо до кінця змії. Тож, такий невеличкий перехід, так? Ось ми продовжили. дев'яносто мінус шістдесят дорівнює тридцять. Далі йде. Так, всі бачать, тут буде у нас тридцять і тут вже плюс шість. Тобто, приклад тридцять плюс шість. І так далі йдемо. тридцять плюс шість, тридцять шість. тридцять шість мінус один. Перевіряйте, будь ласка, дивіться сюди і перевіряйте на повітряному змії. Тут у нас іде мінус один. Тобто тридцять шість мінус один дорівнює тридцять п'ять. тридцять п'ять плюс десять дорівнює сорок п'ять. Далі сорок п'ять мінус п'ять дорівнює сорок. сорок плюс вісім дорівнює сорок вісім. сорок вісім мінус десять дорівнює тридцять вісім. тридцять вісім плюс один дорівнює тридцять дев'ять. А, і отак от обводимо, ви також себе обведете, можна ручкою, та хай буде це відповідь. А, значить, зараз ставимо відео на паузу, дітки, і пишете два, така дужечка. І отак само, отак розписуєте гарненько другий у нас повітряний змій, другого повітряного змія. Дивіться, який, як багато прикладів у нас вийшло з одного повітряного змія. Як цікаво, як красиво. Спробуйте зробити так самостійно. Ще раз скажу, калькулятором ми не користуємося. Віднімаємо все, як умієте. Тут дуже просто, працюємо з одиницями і десятками. Все дуже просто. Стараємось красиво і розписуємо другого змія. Далі уважно розглядаємо вправу номер три. А в вправі номер три давайте виділимо головне одразу. Перейдемо до того, що нам треба. Будемо розглядати оці приклади. Але перед цим подивіться, будь ласка. Додавання і віднімання чисел частинами. Щоб додати або відняти число частинами, треба. Перше, це подати це число у вигляді суми зручних або розрядних доданків. Друге, по черзі додати, відняти одержані доданки.
Ще раз, подати це число у вигляді суми зручних або розрядних доданків. А ну згадуємо, дітки, згадуємо, які це розрядні, які це зручні доданки. Давайте подивимося уважно, у нас вже вирішені приклади. Так, тринадцять мінус п'ять. І отут поглянули уважно. Оце число подали у вигляді доданків. Бачите, число замінили сумою три плюс два. Тобто число п'ять подали у вигляді доданків. А яких доданків? Спробуйте згадати. От самі скажіть, будь ласка, яких доданків? Зручних або розрядних? Оце розрядні чи зручні доданки? Дуже легко, діти, у нас одноцифрове число. Це зручні доданки. З чого видно? Так? Ну, от, наприклад, у нас є число тринадцять, від якого треба відняти п'ять. А число п'ять розділили на три і два. Чому на три? Тому що тринадцять відняти три, дуже зручно в нас вийде кругле число. Тобто це зручні доданки, так, згадуємо. п'ять розділили на три і два. І далі ми записуємо, в нас все ще йде дія віднімання, але уже без п'ятірки, а з оцими двома числами, і додається додавання. І згадуємо, так, що в нас воно записується в дужечках. То далі, ще раз, подати це число у вигляді суми зручних або розрядних доданків. Щоб додати і відняти число частинами, треба. Віднімаємо число частинами, да? Подали у вигляді зручних доданків. Це в нас є, так? Є, прекрасно. І зараз запишемо. Отак прямо і запишемо. А, так, у нас там було тринадцять мінус п'ять. тринадцять мінус п'ять. Собі пишемо три плюс два, адже ми розділили вже, дорівнює. Тобто далі ми вже записуємо, ми віднімаємо частинами. Ми п'ятірку не пишемо, ще раз згадуємо, ми пишемо те, що ми вже розділили. Ми розділили п'ятірку на суму, так? На зручні доданки. І записуємо, звертаємо увагу, з'явився плюс. А потім він кудись дінеться. Куди ж? Ми вже говорили? тринадцять. Пишемо відняти уже не п'ять, а вже три.
три. А так як, згадуємо? Це в нас перше ми подали, далі по черзі додати або відняти одержані доданки. Ми не зразу, ми по черзі, а так як по черзі, у нас з'являються дужечки. Тобто спочатку ми тринадцять мінус три, так? І отут пишемо, а ну згадуємо, плюс чи мінус два? У нас же залишилось тут двієчка, плюс чи мінус два, дітки? Згадуємо. Ми записуємо мінус два. Так? Адже ми віднімаємо, ми по порядочку віднімаємо. Угу. Згадуємо. Щоб не було помилочки, щоб ви не писали плюс. Так. Ну що ж, давайте. Тут у нас дорівнює тринадцять мінус три. Дуже легко. Ми працюємо з одиницями. Так? три мінус три буде нуль, значить буде десять. десять і залишається за дужками мінус два. Приклад, мінус два. Скільки ж буде десять мінус два? вісім, дітки. Дуже легенько. вісім. Ну що ж, спробуємо вирішити наступний приклад. І наступний приклад я пропоную попрацювати з оцим. двадцять три мінус п'ятнадцять. Звертаємо увагу. двадцять три мінус п'ятнадцять. Давайте запишемо спочатку. Так, тут пишу. двадцять три мінус п'ятнадцять дорівнює. І треба відняти частинами, адже зразу, ну от подумайте, зразу дуже важко сказати, так? От ви для себе віднімаєте частинами. Що треба спочатку зробити, щоб відняти частинами? Повертаємось до правила. Подати це число у вигляді суми зручних або розрядних доданків. Ми подамо у вигляді розрядних доданків, так? Розрядні доданки це які? Згадуємо, це які? десять і п'ять. Так? Одиниці, десятки. Тут плюсик напишу, щоб було зрозуміло. Ми подали число п'ятнадцять у вигляді розрядних доданків. Або ми подали число п'ятнадцять у вигляді суми десять і п'ять. І далі нам треба по черзі додати або відняти одержані доданки. В нашому випадку відняти по черзі. Ну що ж, так і записуємо. У нас п'ятнадцяти вже нема, у нас є десять і п'ять. Записуємо. двадцять три мінус десять. Це все, звісно, в дужках. І мінус п'ять, адже п'ятірочка в нас залишилась. Ну що ж, скільки буде двадцять три мінус десять?
Дуже легко ми працюємо з десятками, так? тринадцять, тринадцять мінус п'ять. тринадцять мінус п'ять. Ну, по-перше, ми вже, дивіться, як цікаво, ми вже знаємо, скільки це буде, так? Тобто саме цей приклад ще можна розділити. Бачите? Ми так робити не будемо, але як ми спростили оцей приклад? Буде вісім. Далі працюємо із завданнячком номер чотири. Уважно, тому що зараз будете самостійно працювати з цим завданням. Номер чотири. Записали собі номер чотири посерединці. І далі. Виконай обчислення частинами двома способами. М-м, якими це двома способами? Дітки, розділяємо. Перший спосіб – це на зручні доданки розділяємо. Другий спосіб – на розрядні. Так, згадали трошки? На зручні, на розрядні. Один і той самий приклад. Як це робити? Записуємо п'ятдесят шість плюс двадцять п'ять. Запишемо зараз так, обережно. А, ну, давайте так. п'ятдесят шість плюс двадцять п'ять. І першим способом, щоб ви не запутались, я отут позначу одиничку. Отут двічку. Це у нас буде два способи. Перший спосіб, другий спосіб. Тобто, ну, перший спосіб – це у нас на розрядні доданки. Е, зря записала двієчку, діти, ви за мною так не записуйте. Вже вибачте, хто записав. А, отак. На розрядні доданки. Ще раз, щоб додати або відняти число частинами, треба подати це число у вигляді зручних або розрядних доданків. Так, ми віднімаємо, а в даному випадку додаємо число двадцять п'ять. Число двадцять п'ять треба розділити на розрядні доданки. На які? Розрядні доданки – це у нас, діти. Згадуємо десятки і одиниці. Це у нас двадцять, тут такий плюсик і п'ять. Розрядні доданки. І далі все. У нас немає двадцяти п'яти, у нас є число двадцять і число п'ять. І ми записуємо по порядочку. п'ятдесят шість плюс двадцять, п'ятдесят шість плюс двадцять плюс п'ять. В принципі, дужечки нам не потрібні.
п'ятдесят шість плюс двадцять. Скільки буде? Звертаємо увагу, ми працюємо. Тут у нас одинички, е, одиниці, ну шість плюс нуль, ви знаєте, що буде шість. Тобто одиниці у нас залишаються, а ми працюємо із десятками. Та дуже легенько можна, поки в нас немає такого сильного переходу. п'ять плюс два – сім, да? Значить, ми знаємо, що сімдесят, а тут у нас шістірочка сімдесят шість. То так і запишемо сімдесят шість і залишається плюс п'ять. І скільки ж буде? Та, дивіться, працюємо з одиничками. Буде вісімдесят один. Так, першим способом ми вже вирішили приклад. Тобто ми розділили на розрядні доданки. Другий спосіб – це на зручні доданки. І отут давайте подумаємо. Отак і запишемо другий спосіб, який я то записувала двічку. Другий спосіб. І знову приклад п'ятдесят шість плюс двадцять п'ять. Але вже розділяємо число двадцять п'ять не на зручні доданки, о, вибачте, не на розрядні доданки, а на зручні. Які це зручні? Згадуємо. Які це зручні? Зазвичай діти зручні такі, які отут, коли ми виконуємо дію, тут щоб оце додати або відняти, то у нас отут повинно вийти кругле число. В даному випадку ми додаємо. І скільки ж треба додати до п'ятдесяти шести, щоб вийшло кругле число? Давайте вже так банально, дуже просто будемо мислити. п'ятдесят шість, щоб було кругле число. чотири, дітки. Значить, ми розділяємо двадцять п'ять на чотири. І скільки? двадцять один. Зараз перевіримо, чи правильно ми розділили. п'ятдесят шість. Все, у нас двадцяти п'яти нема, у нас є чотири і двадцять один. п'ятдесят шість плюс чотири плюс двадцять один. Перевіряємо. п'ятдесят шість плюс чотири. шістдесят. шістдесят плюс двадцять один. Дивіться, одинички залишаються, да? І е, шістдесят плюс двадцять один. Давайте так зробимо. Одинички у нас залишаються, а працюємо із десятками. То буде сім, вісім, вісімдесят один. Дивіться, як цікаво і дуже швидко ми вирішили приклади а, двома способами. Один приклад двома способами. Дивіться, як гарно. Так? А, то який спосіб легше? Подумайте. От для себе згадайте, ми вже називали з вами купу разів у класі, кому, кому як було легше. А от ви подумайте зараз, який спосіб легше, коли ми розділяємо на розрядні доданки чи коли на а, зручні. Другий приклад також зробимо разом. Та? Другий приклад зробимо разом і також двома способами. А два наступні ви зробите самостійно. сорок три мінус сімнадцять. Давайте так зручненько.
У нас були дії додавання, а зараз дії віднімання. Знову запишу таку нумерацію, як один і дужечка. Чому? Тому що перший спосіб. І запишемо сорок три мінус сімнадцять. Перший спосіб – розрядні доданки. Розрядні – це які? Згадуємо, у нас тут десятки, а тут одиниці. десять і сім, саме легеньке, та? десять і сім. Ну що ж, сорок три мінус десять і мінус сім. Так? Згадуємо, як ми робили отут. сорок три мінус десять працюємо. Знову бачимо, що з десятками буде тридцять три і залишається мінус сім. тридцять три мінус сім. Скільки буде? Згадуємо, згадуємо. двадцять шість. Це був перший спосіб, коли ми використовували розрядні доданки. А зараз будуть зручні доданки. Знову позначили двієчку, тому що другий спосіб. І записали сорок три мінус сімнадцять. Але зараз треба розділити на зручні доданки. Так, які будуть зручними? Давайте подумаємо. Зразу в голову приходить, тому що в нас віднімання, та, нам треба відняти, щоб було кругле число. Зразу в голову приходить трієчка. Так? А також можна тринадцять, наприклад. Підходить нам? Подумали? Підходить. Давайте візьмемо тринадцять плюс, а отут чотири. Чудово. То вже записуємо сорок три мінус тринадцять і мінус чотири. Так? сорок три мінус тринадцять скільки буде? Дуже швиденько можна, якщо попрацювати з одиницями і десятками. Та? Це, це в нас, в принципі, це допускається. Зараз, бо буде кругле число, значить три. Це буде нуль, це ми вже знаємо. чотири, значить буде тридцять. І тридцять мінус чотири – двадцять шість. До речі, звертаємо увагу, якщо в нас вийшло таке саме число, значить ми вирішили правильно. Так? Дивіться, як легенько. Всього у вас вийде чотири приклади. Значить, перший спосіб на розрядні доданки, другий на зручні доданки. То зараз ставимо відео на паузу і працюємо із наступними прикладами. двадцять дев'ять плюс тридцять два, дев'яносто чотири мінус сімдесят сім. Повинно вийти два приклади. Два приклади повинно вийти, дітки. Попрацюйте уважно. Це буде як ваше домашнє завдання, та сьогодні треба надіслати.
Тож, після того, як ви натиснете паузу, хто ще не натиснув, не зробив приклади, не треба далі слухати. Так, тож після того, як ви зробили, то у нас йде завдання номер п'ять. Порівняй числа. Визнач, наскільки одне число більше або менше, ніж інше. Угу. А вашим завданням буде просто порівняти числа. Добре? Ви запишете номер п'ять і просто порівняєте числа, тобто поставите між ними знак більше, менше або дорівнює. Зрозуміли, як робити це? Це в нас легенько, так? Просто поставили знак більше-менше дорівнює, і на цьому закінчується класна робота. Номер п'ять. Тут напишу, щоб ви не забули. Номер п'ять і просто проставили, тобто вирішили нерівності. На цьому урок закінчено. І ще раз після ось цих прикладів робимо ось це завдання і повторіть іще раз оце правило. Урок закінчено. Бажаю успіхів, чекаю на ваші роботи.